Вітаю на моїй кухні! Сьогодні готуємо ніжні та ситні пісні котлетки з червоної сочевиці. Додивіться відео до кінця, і я розкажу, як приготувати ці котлетки в непісному варіанті. Подивіться, які вони виходять золотисті та апетитні. На вагах відміряла 200 грам сухої сочевиці. Це одна склянка 200 мл без гірки. Заливаю 600-700 мл холодної води, щоб зерно було повністю покрито. Перелила у велику миску, бо в маленьку просто не влазила потрібна кількість води, і залишила на ніч. За цей час сочевиця добре набухла і збільшилась в об'ємі майже вдвічі. Наріжу цибулю для засмажки. До речі, для котлет я завжди беру червону сочевицю. Вона швидко набухає, легко подрібнюється блендером і дає пластичну однорідну масу, яка добре тримає форму. Цибулю обсмажую до прозорості. Додала терту моркву і смажу до м'якості. Наприкінці 2 зубчика чеснику видавлюю через прес. Так він дає аромат, але не гірчить. Засмажка готова. Даю їй трохи вичахнути. Воду з сочевиці я вже злила і добре її промила. Тепер перебиваю сочевицю блендером до однорідної густої маси. До сочевичної маси додаю засмажку і 50 грамів тертого сирого гарбуза. Котлетки виходять апетитні, а смак гарбуза в готовій страві не відчувається. І ще раз перебиваю блендером. Дрібно нарізаю петрушку і додаю до маси для свіжості і аромату. Також додаю сіль та спеції, чорний перець, солодку паприку і каррі. Усе за смаком. Всипаю 2 столові ложки вівсяних пластівців швидкого приготування. Якщо готуєте не в піст, цю ж масу можна зробити ще ніжнішою. Просто додайте одне яйце і 30-40 грам твердого сиру, а вівсяних пластівців 3 столові ложки, а не 2. Даю масі хвилин 10 постояти, щоб пластівці набухли. На добре розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії викладаю вже сформовані котлетки. Подивіться, які вони вийшли, рівні, кругленькі і гарно тримають форму. І якщо не сказати, що це сочевиця, ніхто й не повірить, що вони не м'ясні. Обсмажую по 3-4 хвилини з кожного боку на середньому вогні. Перевертаю тільки тоді, коли знизу з'явилась рум'яна скоринка.
Якщо сковорідка гаряча, котлетки тримають форму і легко перевертаються. Якщо маєте свій улюблений варіант пісних котлет, поділіться, будь ласка, рецептом у коментарях. Які ж вони рум'яні та апетитні вийшли! Подаю їх з пісною сметаною та кетчупом. Рецепт пісної сметани залишу в описі під відео. Дуже ніжні і смачні. Щиро дякую, що залишаєтесь зі мною і дивитесь відео до кінця. Це дуже цінно для мене. Бажаю вам смачного і будьте мені здорові!